Дональд Трамп просто перед виборами озвучив неочікуване рішення по Україні. Що він планує зробити, яку угоду може укласти? Він та його прибічники відомі прагненнями негайних перемовин із Путіним, а деякі наближені були помічені у телефонних розмовах із Кремлем. Є інформація, що трампісти вже мають домовленості з Москвою і не лише щодо завершення війни. Про задум Трампа по Україні розповідаємо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Екс-очільник Сполучених Штатів Америки та кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив, що РФ ніколи не напала б на Україну, якби він був президентом. Про це політик сказав у випуску подкасту американського стендапера Джо Рогана. РФ ніколи не напала б, якби я був президентом, стверджує Трамп. На запитання Рогана, як екс-президент зупинив би рашистського очільника Путлера, Трамп відповів наступне, цитую його: «Я сказав би, Володимире, ти не нападеш». Нагадаємо, президент США Джо Байден заявив, що республіканець Дональд Трамп є небезпечним для демократії, тому його потрібно, цитую, політично ізолювати. Тим часом із шокувальною заявою виступив кандидат у віце-президенти США від республіканської партії Дональда Трампа Джей Ді Венс в ефірі телеканалу News Nation. Зокрема, за його словами, Україна повинна відмовитися від своїх територій, щоб покласти край війні з рашистами. Українцям доведеться прийняти це рішення. Вони вже занадто втомлені, заявив Венс. Він зазначив, що такі твердження вже прослизають у розмовах з українськими чиновниками, особливо в приватних. Вони починають говорити про це зараз. Вони кажуть, що це не може тривати вічно. У них немає людей, у них немає зброї, у них немає грошей, заявив Венс. Також він сказав, що РФ не повинна була нападати на Україну, але обидві воюючі сторони, мовляв, хочуть покласти край війні. І роль США, за його словами, полягає в тому, щоб запитати РФ і Україну, що їм потрібно, щоб потім нав'язати справжню дипломатію. Ну і між тим, все ж з новими заявами виступає і сам Дональд Трамп. Зокрема, днями кандидат у президенти США назвав Європейський Союз міні-Китаєм у контексті торгівельних відносин. Про це повідомляє німецька хвиля. Далі пряма мова Трампа. Вони не беруть наші машини, вони не беруть нашу сільськогосподарську продукцію. Нічого не беруть. У вас дефіцит у 312 мільярдів доларів з ЄС. Знаєте, ЄС – це міні-Китай, не такий вже навіть і міні, сказав він. Як відзначає AFP, за даними статистичного агентства ЄС Євростат, дефіцит торгівлі товарами США з Євросоюзом торік становив 157,9 мільярдів євро, що еквівалентно 170,54 мільярдів доларів. Раніше американське видання «Політіко» з посиланням на джерела повідомляло, що ЄС готується до можливої торгівельної війни зі США в разі перемоги Трампа. У 2018 році, коли Трамп був президентом, він запровадив мита на сталь і алюміній з ЄС і пригрозив ввести мита і на експорт європейських автомобілів. Нині ж, як пише колишній посол США в НАТО та автор однієї з колонок видання «Політіко» Іво Далдер, більшість європейських чиновників швидше за все зрозуміли, що його повернення означатиме для добробуту континенту. Експерт, зокрема, написав наступне, цитую: Більшість вважає, що підтримка України з боку США буде послаблена, а подальша підтримка НАТО з боку США буде під питанням. Також широко поширене розуміння того, що Трамп розпочне кампанію, засновану на тарифах, протекціонізмі та закритті ринків, що без сумнівів завдає шкоди їхнім економікам, зазначає експерт. За його словами, Далдера, тобто, через це упродовж останніх місяців посадовці розробляють плани, які спрямовані на, так би мовити, захист від Трампа, європейських інституцій та політик. Також європейські політики наголошують на тому, що потрібно витрачати більше коштів на оборону, виробництво зброї та посилення військового потенціалу. До слова, нагадаємо вам, що раніше Трамп заявляв, що через дії нинішньої американської адміністрації існує високий ризик початку світової війни. При цьому таке може статися в найближчі 3-4 місяці. Таку заяву зробив кандидат у президенти США Дональд Трамп під час мітингу в Каліфорнії, який транслювала компанія RSBN. Зокрема, він висловив стурбованість, що дії нинішньої американської влади можуть нібито призвести до глобального конфлікту. Трамп наголосив, що рішення, ухвалені урядом, можуть спричинити такий розвиток подій. Політик також знову акцентував, що в разі його перемоги на президентських виборах він не лише зможе швидко вирішити конфлікт в Україні, а й, цитую, припинити хаос на Близькому Сході. Варто зазначити, що Трамп неодноразово критикував чинного президента США Джо Байдена, стверджуючи, що за його правління війна на Близькому Сході не розпочалась би. Кандидат-республіканець також висловив впевненість, що в разі його перемоги мир знову запанує, тоді як обрання Камали Гарріс від Демократичної партії, на його думку, призведе до катастрофічних наслідків. І, мовляв, тоді точно, цитую, світ опиниться в руїнах. Раніше Дональд Трамп неодноразово уже передбачав початок Третьої світової війни. Зокрема, він заявляв, що до неї нібито призведе операція Сил оборони України в Курській області. Він заявляв, що атака України на рашистський регіон демонструє, що нова світова війна ближче, ніж будь-коли. Ну і між тим нині стало відомо про те, що група колишніх працівників президентської адміністрації Дональда Трампа звинуватила свого екс-начальника у некомпетентності, і про це пише видання «Політіко». Так днями колишній керівник президентського апарату Трампа Джон Келлі заявив, що, цитую, Трамп безумовно віддає перевагу жорсткому підходу до управління державою. На підтримку цієї заяви з листом виступили ще понад десяток колишніх функціонерів президентської адміністрації часів Трампа. У листі йдеться про наступне. Викриття, яке зробив генерал Келлі, викликають занепокоєння та шок. Але оскільки ми знаємо Трампа і працювали на нього, та разом із ним, ми, на жаль, не були здивовані тим, що мав сказати генерал Келлі. Сам Трамп вже встиг розкритикувати Келлі, заявивши, що той, мовляв, вигадав усю цю історію. Ну а тим часом команда Камали Гарріс вже вхопилася за цю ситуацію та розкручує її, прагнучи знизити передвиборчі рейтинги Трампа. Нагадаємо, що напередодні стало відомо, що кандидатка в американські президенти від Демократичної партії Камала Харріс Та кандидат від республіканської партії Дональд Трамп зрівнялися за рівнем підтримки у сімох ключових штатах. Про це стало відомо із соцопитуванням Bloomberg News Morning Consult. Опитування свідчить, що Гарріс і Трамп ідуть на рівні з 49% підтримки на кожному у семи штатах: Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсин. Статистична похибка опитування – 1%. Як пише агентство, Трамп має перевагу у найважливішому економіці. Приблизно 50% американців у ключових штатах більше довіряють йому в економічних питаннях, тоді як Гарріс – 45%. Журналісти зазначили, що із метою здобути більше переваги Трамп має намір мобілізувати виборців, які зазвичай не приходять на вибори. А Гарріс намагається залучити жінок та підібрати поміркованих республіканців, які не є прихильниками Трампа. Демократка перевищує свого опонента за деякими особистими якостями. Журналісти зазначили, що виборці надають перевагу Гарріс, коли йдеться про розумово здорового, чесного і милосердного кандидата. Ці виборці також частіше вважали Трампа небезпечним, проте республіканець теж має сильні сторони, зокрема, багато виборців вважає його досвідченим патріотом та сильним лідером. Раніше модель американського порталу The Hill спрогнозувала трохи вищі шанси на перемогу на президентських виборах у США республіканцю Дональду Трампу, ніж демократці Камалі Харріс. Про це повідомило видання The Hill. Тоді шанси Трампа на перемогу в президентських перегонах становили 52%, а Харріс – 48%. Перед тим, із кінця серпня шанси Харріс на перемогу становили приблизно 54-56%, а Трампа – 44-46%. Та на початку жовтня розрив почав скорочуватись. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.